Не зупинити тих, хто єдиний з монолітом. Думаєш, буду благати змилуватися? Неважливо. Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені. Мені не страшно. Не страшно померти во славу його.
Навіщо ти все це робиш?
Ти не один з нас. І ніколи не зрозумієш. Усе мало бути не так. Моноліт допоміг мені побачити. Так, багато можуть загинути, але інакше загинуть усі.
Це ти активував сканер на Дикому острові.
На острові брати травлять себе незрозуміло за що. Я більше не міг дивитися. Імунітет, який захищав нас раніше, слабне відтоді, як замовк моноліт. Вони вмирали у мене на руках.
Я йду.
Це не має значення. Я не залишуся один до самого кінця. Осяй світлом твоїм душі тих, хто віддає життя за виконання волі твоєї. Розкрий слугам своїм підступи ворогів наших і даруй сили відімстити за братів полеглих.